Історія вишивки сягає своїм корінням глибини століть і безпосередньо пов'язана з появою шитва. З давніх давен люди оформляли ручною вишивкою різні предмети побуту. Вишиванням споконвіку займалися, як правило, жінки, які з покоління в покоління передавали не тільки техніку вишивки, але й найтиповіші зразки орнаментів у характерній палітрі кольорів. Рівно рік пройшов з того часу, як ми з вами побували в селі Луково, в селі Боржавської долини, і познайомилися з вишивальницею Кондрич Оленою. Та наш Іршавський район багатий на історію, талановитих людей, вишивальниць. І сьогодні ми вже у верхів'ї річки Іршавки. Зовсім інше життя, зовсім інші традиції, зовсім інші вишиванки. Отож, знайомтесь, Ракущинець Олена Василівна. Добрий день вам, Олена Василівна. Ми до вас прийшли Для того, щоб ви поділилися з нами своєю майстерністю, своїми знаннями про вишивку, про вишиванку. Бо зовсім недавно ми почали святкувати такий день, як День вишиванки української. Ви чули про таке?
Та чула.
Чули, так? Коли вже тепер сьогоднішня молодь одягає вишиванку і прославляє нашу і державу, і вишиванку в тому числі, так? Що ви нам можете розказати по, по цій темі?
А, я.
Як ви, як вас у селі, як у вашому селі Підгірне вишивали давно, тепер? Що ви знаєте? Чим ви можете з нами поділитися?
Ну, ушивала, що було треба, та й усі жони то вшивали, я вшивала, і милися були всі, та так ся вшивало вшитко, а потім полишилося, та інша робота була.
Ну, та так.
О, коли свадьби були, приходили на бервінок сюди, до мене.
Угу. Традиція ціла була, так?
У мене дуже красний бервінок, такий красний, тепер косички дало такі, що любо зріти.
А є якийсь із вишиванку пов'язаний? Коли барвінок рвуть, то що роблять?
А коли бервінок ся бере, то вди платина, таку куплять платину, та на ту ту платину колач, верченик, та там покладуть, розширять, беруть китички молодому єдну, єдну беруть молоді, ото вони собі вривають.
Угу. Угу. Угу, угу.
І зв'язують ото, аби воно зналося, що то їхнє, котроє чиє. Нитки, у молодої така нитка, а, а у молодого така.
Угу.
Наберуть бервінок, бервінка співають, співають так, музика є, гармошка.
Так.
Уйдуть на двір, потому прийдуть до хижі, погостяться, бо принесуть із собою гостину, закуску, вшитко.
Угу. Гостину?
І потім уйдуть вон, два-три танки заігравуть і йдуть, співають до хазяйки.
Ну, та добре, добре. Ну, або мусило бути і вишивка, правда?
А пак, бо, о, як йшлися вінчати, та пак то взяли під ноги собі.
Ушиваний рушник на свадьбу дарили? Давали? Угу. А кома ушити молодиці? Це молодому кома ушити рушник?
О, ну, то вже було налажено.
Ну, або вшивали мами, ні?
Пак ушивали вже.
Мамка мала молодиці ушити, ні?
Ну, ото вшивали, правда.
Та вать молодиці. Ага.
Ручник, та вже коли ся вінчали, та то молоді на тот ручник, він обставався пак попо.
Ага. А на Пасху я вижу, що у вас дуже багато є вишивок на Пасху, на корзину, на Пасху.
Ну.
Як ви там вишивали їх і що було, які
Так із голови.
Із голови. Там не було ніяких малюнків, правда?
Із голови. Ні, ні, не було. З голови так й ушивалося.
А які традиції були, що, що з рушником таким робили із пасхальної корзини? Що з ним робили?
Ну, та пак до, до церкви якоїсь на Великдень святило, та на кошарку клалося.
Дев'ять? Ага, а мили після того чи не мили?
О, ну, він є такий, що не митий, є такий, то іще один є. Що то не митий так, а сись май митий більше, бо держиме, держиме на то, що коли так наші старі робили, мами, баби та й розказували, що коли було буря йшла велика, темнота, і то входили на двір і то розганяли.
А що у вас за така там традиція є, що... Так. Угу.
Казали, на хащі на пущі, Господи, жени на хащі на пущі.
О, та ціла традиція, видите.
Дев'ять разів був сячений, аби не митий.
Не можна було мити його.
Ні. Ну.
Угу. Ну, цікавий факт, про який ми, наприклад, іще не знали.
Ну, та не всі, не всі то знали.
Не пам'ят... Ми не, навіть не знаємо, не то, що не пам'ятаємо.
Ото якесь старое повіло челяння би знало, а як не казали, та й.
А як ви збиралися, кажете, збиралися молодими дівчатами ще, пряли?
Ну, ну, та дівчата ходили сяк прясти, та то до одної дівчини підуть на вечорниці, то до другої, вже їх хлопці, кожної хлопець був, прийдуть, як прядуть, а, а вони, хлопці вже зазирають, як прядуть, та ударить у, у то, то веретено, воно впаде, він ухопить, скорше гівна, і доти не дасть, доки його не поцілує.
Ну-ну. О, ну та цікавий такий обряд, дуже цікавий.
Ну, ну, а потім до другої підуть, так, та так ходили.
<laughs>
А, а коли, коли була пшениця, коли вже достигла було зерно, та йшли, місяць світив красно, та йшли дівчата, жали пшеницю.
Ну і співали сте майже, коли сте були. Угу, угу.
Та співали, співали, а на той хлопці поприходили. Єдні дівчата жали, а хлопці чинили повересла, та, та носили у то-то та язали, єдні язали, а другі в крсти носили. А так.
Угу.
А.
Коротше, цікаве у вас було життя, правда?
Я, тісно було, айбо.
Весело. Ви ще в мене питання таке, коли ви робили паску, замішували паску, так? Робити хотіли сте, ще місили та прикривали сте?
Ну, паска, паска мала бути пісна. Прикривали ми, а яйцем мастилася паска, коли ся у піч саджала вже.
Угу.
Ну, а потім, як се уне, Спекла, поклали шутки коло неї, красно поклали і прикрили рушничком.
Рушничком файн.
Ай.
Ну, теж прикрасити треба було, не, бо свято було.
Ай, ай, бо то вже не буде нігде так.
Та як не буде? Ми за то і до вас прийшли, бо ми хочемо.
А, ви та вам, ай, бо я то вже не буду такої.
А Олена Василівна, ми вам дякуємо і за таку розповідь, дякуємо, що ви пам'ятаєте про все, дякуємо.
Ну, та ще, слава Богу, пам'ять у мене ще не знав доки, Бог знає, бо всяко, що на другим видиш, та чекає на себе.
Ну, дай Бог, щоб у вас була і пам'ять довга, і дай Бог, щоб ви зберігали то все, що у вас є. І історію, і такі різні історії цікаві, і вишивку.
Ну, і ще воно вже і позабувалося, знаєте, то було, е, як то було, Боже.
Позабувалося, но і ми для себе взяли. Так що ми вам дякуємо, бажаємо вам здоров'я, довго, довголіття, довго, щоб ви ходили, як кажете, пасочку святити.
Я вам дякую. Най Бог дасть і вам, та й дітям вашим.
Дякую дуже гарно. Дякую вам.
Ну.
Щасливенько.
Знайомтесь, Пензеник Ганна Андріївна, село Смологовиця. Доброго дня, Ганна Андріївна.
Доброго дня.
Я знаю, що ви не тільки вишивальниця, а ще й наша колега, бібліотекар.
Так.
Розповісьте, будь ласка, про свою роботу, про свою професію.
Кінчила я технікум у п'ятдесят шостому році. Після закінчення технікуму мене направили в бібліотеку села Локоть. Там я проробила двадцять вісім років.
А як у вашому житті з'явилася вишиванка, вишивка взагалі?
Ну, вишиванка, я дуже любила вишивати, штрикувати, плести, шити. То я десь піду у гості, подивлюся, щось мені ся понравить. Це вишивка, це таке в'язати.
Штриковання.
Ай, ну щось штриковання. Я то попросила і забрала домой, і з того почала вишивати. Це вишивати, це плести.
А ще щось сама додумала?
А як плести я вже, то, то все штрикувати, то вже мені все в голову приходило, всякі узори придумувати. Сама.
Угу. Ясно.
Ну, то так, а часу дуже було мало, бо знаєте, вдома і робота, і діти, і хазяйство. Ночами сиділа, до півночі вишивала, штрикувала.
А на які події у вас більше вишивалися, наприклад, на весілля, на хрестини, на якісь...
А вишивати ми вишивали. Ну, коли готовила свадьбу, дочку видавала заміж, вишивала.
Вишивала рушник, на щастя, на долю.
Рушники. Пішла я до... Ну, так, звісно, вишивала, знаєте, що на...
Традиція така була, правда?
Треба, треба було два ручники красні вишити і поста- там завісити на верченику.
На верченик.
Коло хижі шатор зробили. Гарно то, то, красили коврами, рушниками.
Оформили. То теж ковер ручної вишивки, так?
Такими, так, коврами, рушниками, то красно прикрасили шатор. І там гостилися гості, свадьбу так.
Ясно.
Ну.
Оформляли свою хату, правда, такими над дверима, на скатерті, салфетки.
Правда. Ну. Вишивали, вишивання, všetko.
І на Пасху готували якісь
А на Пасху, коли приходила Пасха, ну, це ми вже старої не любить, увиділа десь така новоє, взяла, попросила, дайте най вишиву собі, я такое хочу.
нової.
<laughs> Ну і брала і вишивала.
Коротше, обмінювалися о- опитом якимось із сусідніх сіл навіть, так?
Да, так, так, мінялися. Ті
Із Івано-Франківщини. Тут наша одна родичка моя, її чоловік був із Івано-Франківщини, та принесли, подарили їй ці ручники такі. А я пішла до неї, подивилася, о, мені понравилося. Кажу, будь добра, дай, я собі перешию. От так я.
Так, бо у нас зазвичай робили, вишивали хрестиком, так?
А, та, а туди вже гладдю, о, та гладдю, ну, я то гладдю вишивав, призираюся, призираюся.
А в них уже було гладдю, так? Ага.
І я дійшла до того, ж, як треба вишивати сама. Ось, ось, одну ниточку одну, бо то тут були мотята, та кололи ми там шість ниток, та по одну ниточку вдівали і тоненьку іглу, ото вишивали.
Гладдю. Угу. Так, так, так.
Гладдю. Все.
Значить, із Франківщини до, до Смологовиці прийшла така вишивка, да?
А, із Івано-Франківщини це все. І да, так, так, да.
Ага. От звідки в нас взялася така вишивка.
Ну, а це вже на Пасху я це вишила. Теж подивилася там одної жінки. Це було так хрестиком таким.
Ну, так, бо я думаю, що у нас історично, в принципі, хрестиком вишивали.
Та вишила. Ну, ну, а та це.
А дивлюся, що такі рушники, а то ви кажете, вже позаїмствували від
А, да, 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 да. Як уже не, не у нас у селі мало у кого такого гладдю вишито.
гладдю, так? Зазвичай хрестиком вишивали.
Хрестиком найбільше вишивали, а то, ну,
Ну і прикрашали, щоб у хаті було комфортно, красиво.
так. А тоді, знаєте, як ми вишивали, то тепер вже познімали, тепер вже євро наробили в хатах, красота вже стіну, вже не хочуть на стіну вішати такої. А то ми на кожний портрет, як Божі образи, над кожним висіли рушники вишиті красиві.
Так. Так.
Так ми прикрашали.
І коври були не персидські, правда?
А коври на по- над постелями, над диванами обов'язково коври були.
Не персидські, а вишиті, власноручно.
І ну, виши, ну та персидські, ко їх купить такі дорогі? То не по наших кишенях. А такі вишивали. Ой, Боже.
Зато ми, Анна Андріївна, і приходимо до вас, до таких вишивальниць, щоб розказали нам про історію не тільки виникнення, а історію взагалі вишивки, де, в якому селі, як, на які свята, на Пасху, на весілля.
Ну, я вам так.
Отже, ми хочемо, щоб ви вже нам розповіли, і не тільки нам, а нашому всім поколінням, щоб знали, що були такі традиції, були вишивки.
А, так, так, так. Ну, я вам
Зато ми приходимо.
і навіть в'язала, м, як кажуть, костюмчик дітям малим, братовому хлопчикові. Як народився, то зв'язала то костюмчик.
Ну, то було приємно, бо то було і рідне, правда, то ви свою душу вкладали, свою любов у ту в'язь.
Бо тоді, ну, правда, та туди ще, туди ще не було таких, а я думаю, ну, чекай, я попробую сама. Що за На всі, я все, що захотіла, то я мала знати.
Та ви майстриня на всі руки.
Можете в селі спитати.
Ну, бо і час, бо і час, мабуть, був такий, що треба було знати і шити, і вишивати, і крючкувати, все.
Все, все, все. І...
Бо не можна було купити просто так.
А, то, то так не було ні. То, то своїми руками як зробили.
А мусили самі свою хату прикрасити, себе прикрасити, своїх дітей прикрасити.
І, і сведро плели. І ми ми розплітали, другі плели. Так було.
Ясно. То теж кропітка робота.
Та було до півночі, Боже, вже очі зліпаються, я ще все шив, шив, шив.
Ну, змагання теж були, правда, що сусідка є, а в мене нема.
Ну, а, правда, а, то де то є, я хочу, то де б у мене того не має бути.
Знаєш?
Обов'язково.
А я буду ще краще, правда?
І ще краще. Ну,
Так. Зато вам було весело, правда?
а тисячу раз краще було, я вам кажу. Якось так життя було таке веселе, дружньо, весело.
Весело, дружньо. Зато дай, дав Бог, щоб ви дожили до, до нинішнього дня, до сьогоднішнього дня, щоб ви нам розказали, щоб ви нас навчили, щоб ви молодь наставляли на праведний путь, щоб не було...
О, ко хоче і низ хоче, ко хоче і низ буде робити, а ко не хоче, киби ви не заставите. Не тот світ.
Анна Андріївна, ми поважаємо не лише вас як старшину, ми вас поважаємо як, е, свою, як свою колегу.
Я не, я вообще, <laughs> я не в вашому розумінні, я говорю, у нас у сім'ї, що робиться, вообще в селі.
Ми вас поважаємо, ми вас поважаємо як довгожителя, ми вас поважаємо просто як жінку, яка поважала.
Я то маю. Я, ясно, як ви мене закликали на таке, то ясно поважаєте.
Поважаємо вас за те, що ви були така трудівниця, я думаю, що ви і вишивали, і крючкували, і пряли, все, і ткали, і шили.
І ткала, і шила, все, і всю я роботу знала, і людську знала, навіть чоловічу, і дрова колола, і різала, що хочеш.
Ви Ви все знали, все знаєте, і ви діліться своїми знаннями, і всі ваші знання прийдуть на благо вашим дітям, внукам, вашим усім рідні, вашим односельчанам.
Бо, бо хотіла. Якби то все повернулося, все.
І ми прислухаємося до ваших порад, до ваших знань, до ваших традицій. Всі нехай підтримують вас тільки. Дай Боже вам здоров'я, дякуємо вам, що ви погодилися на нашу з вами зустріч. Дай Бог вам довголіття, здоров'я, всього найкращого, самого найкращого і миру на землі.
Дуже гарно.